Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. Знову рейтинг. Що ж, сьогодні у нас Московія. Випала мені ця так звана країна. Так, отже, я зелений колір. Мій союзник Бадун. Це, я так зрозумів, клан Іго. У нього що там? Нідерланди. Далі його опонент також Раша, це Богдан. І Кекс це Нідерланди напроти мене. Що ж, дивимось. Так, ну все як завжди, швидкий ринок. Три міських центра. Третю казу побудував. Запустив тільки дві. <clears throat> Золото, залізо. Також три кази. Так, як це він так дивну таку точку збору поставив. Так, четверта вже. Депцентр. Паркан поки що ніхто не будує. Ага, я вже заклав. 400. А, це, наскільки я знаю, є такий баг реплею. З депцентру чомусь показує вдвічі більше, ніж є насправді. Тобто тут було не 400, а 200 я найняв. Так, тут наймаю донських козаків. Так, а що це? Цей тултіпчик пропадає? Не поняв. Дві. Так, і що, я виходжу? Що в мене? Шостий рівень береться атаки, п'ятий захисту. Кіраси нема, кіраси нема. Тут ці козаки і тут з депцентру гренадери. Тож, погнали.
Угу. Мій опонент. Так, таке розташування міських центрів дивне. Дві стайні. Так, ці вже повністю прокачані. Захист і атака. Швидкостріл є. Два ардепо і така армія. 312 мушкетерів, 7 драгунів всього. Ага. Так, союзник мій. <clears throat> Атака є. Три стайні. Ого. Майже прокачана атака. І тут швидкостріл також. Така армія у нього. 35 січовиків. Друге ардепо будується. 4 гармати має. Так, і Богдан. Проблеми з житлом. <clears throat> Так, о, ну, пікінери прокачані повністю. Академія Кіраси нема, тут також нема. Стайні будує вітязів. Витязів. Два ардепо, така в нього армія. Ну що, дивимось. 10 гармат мої підтягуються. Дивися, а цей пішов на допомогу. Богдан. Захопив я. Вкрав націю. Не бачу, напевно, ні. Гармати накидають. Гренадери зливаються. Так, 9 гармат залишили. А, ні, 10 їде ззаді. Ні, все-таки втратив, чи ні? 10 гармат. Так, ну тут я продавлюю. А от синіми вже не зможу, походу. Трішки вибухом заділи їх. Гарматами тікаю назад. І що? Так, ну так, допоміг тут союзнику своєму. О, диви, ось міг би взяти націю.
Так, ну він давай, не нападає на мене. <clears throat> Диви, не знищує нічого. Та що це таке? <clears throat> Так, ну з допомогою союзника кекс відбився. А синій що? Просто стоїть. Так, мій союзник побіг у рейд. Націю вкрав. Ага, да? Чи ні? Ні. Чи да? Да, да. Забрав собі націю. Так, у мене що у мене? А, у мене вже століття є. Я вже драгунів наймаю. Тут таки піку продовжую. Три ардепо вже маю. Диви, червоний благородно вирішив поступити і допомогти <laughs> йому, своєму союзнику, але сенсу не було. Так, ну що ж, стайня друга пішла. Драгуни наймаються. На постріли я нічого не беру, для покращення ніяких. Так, ну що ж. Покращую стайню їх. Тут беру силу золоту. Блін, а він міг би, звісно. Він щоб спочатку пішов, він би мене, напевно, зніс би. Так, каза пішла. Казарма п'ята. О, я вже перейшов на цих стрільців. Друга каза. Так, і що? Мушкетерами вирішив. Так. Тут сутичка. І я атакувати почав. Так, ну тут це, звісно, слабенький. Ну, вже хоч третю стайню побудував, століття не перейшов. 4 міських центра має. Так, що, мій союзник, походу, зносить синього, да?
Гарматами я пішов. Так, і що? Ну да, тут я пікою продавлюю. А, слухай, відбивається синій тут. Так, піка у мене вже прокачана повністю. Кіраси нема, кіраси нема. Стайн 2. І тут що? О, вже два швидкостріла і вже майже вся стрільба прокачана. Ну, гармати. Блін, він зараз перестріляє. А в нього. Де академія? А, до речі, академія в нього прокачана повністю. Тут повністю і тут. Блін. Два депо. Не зрозумів. А, є 10 гармат. Картеч, походу, да? Так, піками я вже заходив в місто. Все, тут я перебив. Ну і починаю знищувати вже його поселення. І що тут? Ага, багато стволи зараз покладуть всіх, походу, тут, да? Угу, диви, як полягали. Ну що, синій за рахунок багато стволів відбився. Так, я не зміг, в принципі, тут його продавити. І так. Ще одна сила залишилась. 5 казарм. Стайн так іде. Тут же запустив також мушкетерів. Націю що я так і не беру, да? Блін, хоча міг би вже. Одна шахта, друга. Так, синій відбився. Так, я починаю гарматами настрілювати. Підмога підходить моя. Так, зараз я гармати втрачу. Ну, гарматами давай. Ох, непогано положив. Так, втратив вже. Блін, диви. 4 гармати він мене захопив.
Ще один залп непоганий. Так, ну все, перебив я цих драгунів. І що? Ну зараз я вже маю знести нарешті його. Ага, що, вже є століття у нього, да? Четверта стайня. Підкова є. Ну тут все прокачано. Так, століття, казарми століття нема. До речі, в мене хоч там взята ця? Так, підкова в мене є. Три стайні. Мушкетери прокачуються. Так, ще мушкет залишився. Але вони ще не прокачані у нього, ці драгуни. Ну да, зараз же маю знести його. До речі, союзник мій вже пішов в атаку. Ох, тут такі армії. Він вже двома націями тут. Він тупо йде. Диви, реально, він просто йде без атаки. Жесть. Так, ну все, я вже тут. Нарешті. Нарешті я вже знесу базу свого опонента. Але він диви, да, так і йде, без атаки. Капець. Може він їх просто злити захотів, щоб ліміт оновити. Не розумію я. І що? Так, не зношу я будівлі. А, дивися. Фіолетовий вийшов. І червоний здався теж, да? Чи ні? Ні, і один селянин йде. Це що, один в нього залишився, він не... А ні, ось ще є.
Тут один мушкетер іде кудись. Так, щось нічого не розуміти. Не зрозуміти, тобто. Так. І синій всією. Ой, блін, зараз він мене, походу, тут знесе. Так, що це робиться? Так. Починаю я настрілювати. Так, це щось забагувалось, походу. Так, побачу я ці багатостволи чи ні? Ага. Треба їх знищувати. Все, нема багато стволів. І що? Так, у нього тут війська набагато більше. По прокачкам у нього що? Так. Кого він наймає? Піку. Одна каза, да? Угу. О, в академії нічого. А, то він взагалі в піку все грає, да? І тут також цих кірасирів. Підкову не взяв. Це що це таке? Так, щось, походу, повтор забагувався, чи що? Коротше, три стайні прокачані. І в академії ж в мене там вже все взято було давно. Ну, да, дивись, в нього немає стрілкової армії взагалі. І виходить, я його тут перестрілюю. Що, і все. Заходжу я тут вже на базу. З селянами вже пішов. Блін, якось так цікаво, в переміжку війська наші стоять. Ну і все. Армії в нього вже немає, я заходжу на базу і все зношу. Ну що ж, така вийшла гра.
Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк і прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.